Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами тести 2023 року з акушерства і гінекології. Так, перший тест – це вагітна віком 25 років. Вона була госпіталізована у зв'язку із матковою кровотечею. Загальна крововтрата 250 мл. Бачимо, що у неї вагітність 10-11 тижнів і є самовільний викидень в ходу. І яка тактика має бути? Ми в такому випадку проводимо видалення плодового яйця для того, щоб просто допомогти вивільнити це яйце. Як це відбувається? Тобто є, відповідно, плідне яйце, яке прикріплено до матки, і коли воно відривається, воно починає кровити, тому що це така якби маленька плацента, яка приєдналася і постачає кров'ю оце плідне яйце. Коли воно відривається і, відповідно, спускається нижче, то це призводить до того, що йде кровотеча. Пам'ятайте, що плід до 22-го тижня вагітності він не життєздатний, тому коли йде викидень, то немає сенсу то зберігати. Найчастіша причина викидня – це якраз таки якісь генетичні аномалії, які не сумісні з життям. Кровотеча в даному випадку вона буде невеликою, тому що, відповідно, плацента ще глибоко не прикріпилася. Основні ключові моменти, що це невелика кровотеча, друге, що вагітність 10-11 тижнів. В такому випадку ми розуміємо, що це аборт в ходу, і відповідно робимо видалення цього плідного яйця. Наступний тест. Бачимо, що до гінекологічного стаціонару привезли жінку, у неї різкі болі внизу живота, запаморочення. З анамнезу відомо, що остання менструація була 6 тижнів тому. І об'єктивно бачимо, що артеріальний тиск знижений, пульс 96, і бачимо, що є симптоми подразнення очеревини в нижніх відділах, вони позитивні. Бачимо, що матка дещо збільшена і придатки збільшені справа. А також бачимо симптом позитивний Промтова. І, відповідно, питання, який тут діагноз? Порушена позаматкова вагітність. Як ми на це дивимося? Тобто є у нас матка, відповідно, є яєчники, і, відповідно, коли є вагітність, яка, наприклад, локалізується в трубах, то найчастіше.
От, коли плід росте, відповідно, він може розірвати цю трубу і вивільнитися. Відповідно, буде він подразнювати очеревину, тому ми бачимо, що є позитивні симптоми очеревини. Це перше. Друге, ми бачимо, що знижений артеріальний тиск. Чому так виникає? Тому що йде якась масивна кровотеча, кров втрачається, і, відповідно, бачимо, що є зниження артеріального тиску. Бачимо, що придатки збільшені справа, відповідно, ми розуміємо, що розірвало, скоріш за все, трубу десь справа. На друге, що ми обов'язково в даному випадку дивимося, це остання менструація 6 тижнів тому. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ця жінка вагітна. Якби в нас писали, що остання менструація була вчора, наприклад, то ми б виключили те, що жінка вагітна в тестах КРОК. Це стосується тільки тестів КРОК, і тоді ми вибирали апоплексію. Так як апоплексія – це теж своєподібний розрив тільки яєчника, і, відповідно, вихід ооциту другого порядку і теж роздратування очеревин, то симптоми можуть бути такі ж самі, єдине, що артеріальний тиск може бути не надто знижений, але в деяких випадках, наприклад, коли відбувається прорив якоїсь судини, то теж він може падати. Але дивимося обов'язково на термін останньої менструації, тому що саме ця інформація нам допоможе подумати на рахунок того, що ця жінка вагітна. Далі бачимо, що звернулася жінка із скаргами на кров'янисті виділення. В неї остання менструація 2,5 місяців тому, що теж нам вказує на те, що це вагітність, пам'ятаючи з минулого тесту. Написано, що матка ціанотична, вічко розташоване ексцентрично, і бачимо, що матка збільшена до 5 тижнів вагітності, написано пісочний годинник. От саме те, що оця матка збільшена і являється в вигляді пісочного годинника, нам буде казати за те, що це саме шийкова вагітність. Для неї це дуже характерно. Ми, відповідно, бачимо, що придатки не пальпуються і виділення із цервікального каналу кров'янисті незначні. Далі бачимо, що жінка із загрозою передчасних пологів в терміні 32 тижні, треба їй провести профілактику респіраторного дистрес-синдрому плода. Для цього ми використовуємо глюкокортикостероїди, які проходять через плаценту. Тобто, коли жінка планує народити дитину до того, як в неї у дитини зізріють легені і буде там сурфактант, ми маємо це пришвидшити. Тобто ми даємо такій жінці глюкокортикостероїди, які проходять це через плаценту. Це дексаметазон, бетаметазон, тобто ті, які саме проходять. Глюкокортикостероїди сприяють тому, що легені у плода будуть дозрівати, і, відповідно, таким чином ми зробимо профілактику респіраторного дистрес-синдрому плода. Наступний тест. Бачимо, що роділля віком 30 років, перший період пологів. Бачимо, що у плода наявна брадикардія. Бачимо, що ЧСС 90 при нормі 110-160. Бачимо, що є варіабельність монотонна, децелерація з амплітудою. І ми бачимо, що це всі прояви дистрес плода, і треба провести родостимуляцію. І треба провести, вибачте, термінове розрідження шляхом кесаревого розтину. А яка тут історія? Що у нас є три періоди. Перший період – це коли розкривається саме пологів. Це коли розкривається шийка матки. Він ділиться на ранній, відповідно, і пізній. І ось це називається перший період. Тобто, коли є проблема в першому періоді, тобто шийка матки ще, наприклад, не розкрита, або дуже великий плід, або, наприклад, дистрес плода в першому періоді, в такому випадку найкраще рішення – це зробити кесарево. Якщо проблема в другому періоді, тобто коли шийка матки повністю відкрилась, а вже голівка плоду частково вийшла, відповідно, розташовується там в порожнині матки, не матки, а вже порожнині виходу з матки, наприклад. В такому випадку ми будемо застосовувати або вакуум, або акушерські щипці. От, такі є в нас два види. Якщо це буде, наприклад, після того, як дитина вже народилась, от, іде третій період, це народження плаценти. Якщо плацента погано народжується, перший етап – це буде ручна ревізія, подивитися, чи не являється то плацента акрета, яка дуже глибоко приєдналася до матки, виключити всі ці патології і, відповідно, подивитися на об'єм кровотечі, яка то є. І якщо то дуже, дуже масивна кровотеча, в такому випадку ми можемо навіть видалити матку, дивлячись на те, який саме у цієї жінки стан. Тобто запам'ятовуємо, якщо ми бачимо перший період, тобто дитина ще знаходиться в матці, то найкращий шлях – це, відповідно, робити кесарево. Коли вже дитина виходить з матки, тобто шийка матки повністю розкрита, головка вже в порожнині виходу, то в такому випадку ми будемо застосовувати, наприклад, або вакуум, або щипці для того, щоб допомогти. Яка різниця? Вакуум, він допомагає жінці народжувати. Тобто жінка може народжувати самостійно, вона тужиться, і ми їй просто допомагаємо. Щипці, на відміну від того, використовуються при знеболенні жінки, наприклад, коли вона не в свідомості, не може самостійно народжувати, і просто щипцями ми народжуємо за жінку. Ось така ключова різниця. Чому дистрес плода? Як мінімум, тому що ми бачимо, що ЧСС плода пригнічена, а при нормі 110-160. Плюс ми бачимо брадикардію. Як мінімум по цим двом критеріям можна встановити дистрес, синдром плода. Ну і відповідно дякую вам за увагу. Це був такий маленький розбір тестів КРОК 2023 року. Рекомендую підписатися на наші телеграм-канали і, відповідно, чекаємо вас на наших курсах.